Ці два пленарні засідання, перші пленарні засідання Верховної Ради сьомого демократичного скликання. Я якби уповноважений сьогодні розповісти вам, щоб ви передали Чернівецькій громаді про ті події, які відбувалися 12-13 грудня. 12 грудня вперше в історії української держави за часи незалежності в парламенті є фракція українських націоналістів. 12 числа вона зареєстрована. Лідером фракції обрано Олега Тягнибока. Фракція складається з 30 Верховної Ради, 25 з яких пройшло по списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і 12, які пройшли по мажоритарних округах. Крім того, 13 грудня в керівництві Верховної Ради знову ж таки є наш побратим Руслан Кошулинський, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, якого, можна сказати, навіть конституційною більшістю 305 голосами було обрано заступником голови Верховної Ради України. Ви знаєте, що ми разом з своїми союзниками виступали за те, що контрольні функції, навіть за тим, як голова Верховної Ради буде дотримуватися регламенту, мали би відійти до опозиції. Але так сталося, що Партія регіонів разом зі своїми сателітами Комуністичної партії України, вони, по-перше, незаконно протягнули рішення про те, що в Верховній Раді буде фракція Комуністичної партії України, яка суперечить Конституції і регламенту. І ця посада дісталася комуністу Столітнику. Руслан Кошулинський став іншим заступником, другим просто заступником голови Верховної Ради. І це якби є перемога не тільки нас, як політичної партії, це є перемога тих більше 2 мільйонів виборців, які голосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Крім того, наші подальші дії були спрямовані на те, щоб все-таки, як написано в присязі депутата Верховної Ради, усіма своїми методами, всіма своїми можливостями будемо захищати незалежність та суверенітет української держави. Тому, ви знаєте, ви бачили, напевно, про те, що ми пиляли той паркан біля Верховної Ради, який ні журналісти, до речі, ні громадськість не могли ніяк вияснити, чия ж то власність. І чому найвищий представницький орган великої держави обгороджує себе такими великими плотами. Тому ми вирішили Зняти той паркан, що в принципі, так як в європейських цивілізованих країнах, люди не тільки можуть гуляти біля державних органів влади, але і спокійно заходити, навіть проводяться екскурсії. Ви знаєте, в парламентах проводяться екскурсії для звичайних громадян. Тому ми паркан зняли. Я думаю, що так як він є нічий, його вже не будуть ставити. Якщо навіть будуть ставити, то я думаю, що ми і в подальшому зможемо своїми силами просто його знімати для того, щоб цей момент порушення Конституції, порушення прав громадян не існував вже біля вищого представницького органу. Заява Євросоюзу. Як ви знаєте, що соціаліст болгарин вніс в резолюцію Європарламенту демократичні сили України не співпрацювали з свободою. У зв'язку з тим, що, по-перше, зараз йде ріст популярності Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І що ми з чим ми погоджуємося дійсно, бо після тих подій 12-13 числа навіть рейтинг нашого лідера Олега Тягнибока зріс дуже потужно. Тому ми вважаємо, що те, що ріст популярності націоналістичної сили в умовах того, що Україна йде до диктатури, зростає. Але оті звинувачення, які стосувалися того, що ми сповідуємо якісь расистські, антисемітські погляди, ми з цим не погоджуємося, тому що зараз на даний час в Україні є тільки одна фобія. Українська фобія. Фобія тих політичних сил, які сповідують все антиукраїнське, яким не до снаги все те, що українці живуть на своїй землі, Богом дані, і мають право. В зв'язку з тим, що у нас є більшість, і це є наша земля. Тому ми рахуємо, що це є тенденційно, бо коли така ж сама поправка стосувалася до того, щоб всі такі демократичні сили не співпрацювали з комуністами, вона не пройшла. Через те ми вважаємо, що це все є тенденційно і неправильно. Хоча погоджуємося з тим, що ріст свободи зростає. Стосовно наших дій, які вперше ж були на першому пленарному засіданні, були проти тих людей, які змінили свою політичну орієнтацію, своїм виборцям обіцяли одне і йшли під прапорами об'єднаної опозиції. Ви знаєте, що це є два представника, які обиралися в мажоритарному окрузі в Кіровограді і по списку батько і син Табалови. Вони нами були просто викинуті з залу.
Свобода показала навіть нашим союзникам, хоча нам дуже прикро, що так сталося. Це ми розуміємо всю ту і відповідальність самого Яценюка, який сказав, що це дійсно його особиста провина. Але ми показали нашим союзникам, як потрібно чинити з тими тушками, які зрадили не тільки політичну силу, від якої вони йшли, вони зрадили просто своїх виборців. Бо вчора навіть на прямому ефірі в Савіка Шустера старший Табалов сказав, що якби його син йшов самовисуванцем, зрозуміло, що такої підтримки виборців в Кіровоградській області він би не мав. Ми не знаю, як воно буде далі відбуватися, але в принципі ходять різні чутки, це все розповсюджується партією регіонів, і вони розповідають про тих тушок, які знову ж таки появляться на слідуючих пленарних засіданнях, які будуть підписувати там співпрацю з антидемократичними, антисоціальними, антиукраїнськими силами, такими як є Партія регіонів і Комуністична партія України. Але Всеукраїнське об'єднання «Свобода» своїми діями показали те, як потрібно з такими людьми поступати, тому що це є свинство. Це дійсно є свинство, як голосування картками своїх колег-депутатів, так само і перебігання з політичної партії в політичну партію. Дякую. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
А у мене уточнююче запитання щодо паркану. То ви його повністю зрізали чи тільки ті кілька секцій, які були?
Ні, от там, біля Верховної Ради від Маріїнського палацу, як йти до отого огляду, знаєте, біля Маріїнського палацу,
Дві секції.
Тобто ви зробили ширший прохід?
де люди, ми зробили прохід, так, ми зробили прохід, щоб люди, які гуляють на оглядовому майданчику, які можуть милуватися схилами Дніпра, з сім'ями, з дітьми, там, матері з колясками, що вони спокійно можуть проходити до парламенту. Чому парламент має бути відгороджений? Я розумію, якщо б це був звичайний як парканчик такого, ну, але не такі плоти по 2 метри, які, до речі, я сам різав той паркан, але в зв'язку з тим, що я невисокого росту, то я різав внизу. А наші хлопці, Ігор Швайка, який має під 2 метри, то він змушений був болгарку піднімати догори. Для чого обгороджувати, від чого ховаються депутати?
Чи не
Якщо вас обрали люди, і ви виступаєте в їхніх інтересах в цьому законодавчому органі, значить ви не можете від них ховатися. Крім того, декілька десятків наших прихильників, зав'язалася сутичка, і ми просто загнали той Беркут, який завжди тероризував людей біля Верховної Ради просто по автобусах.
Чи не плануєте ви продовжити?
Це вже третє зрізання, це вже не перше.
Це вже третє зрізання, але так як ми зрізали, то не зрізав ніхто. Я думаю, що ніхто не посміє знову ж таки його відновити. Тому що у нас вистачить сил і натхнення зрізати його знову і знову і знову.
Так ви геть, може, зріжете його всього, щоб його взагалі там не було.
Я думаю, що і на цей час прийде.
По дві секції кожного разу.
Так.
Вчора речниця партії регіонів, відома Олена Бондаренко, сказала, що тепер вони принципово будуть виступати російською мовою. І що ви думаєте, як цьому можна буде противитися саме в приміщенні Верховної Ради і, видно, і кругом? Тобто вони зараз, так би мовити, готують, перегруповуються з метою наступу на українство.
Я вже сказав, що це є партія регіонів, їхній стиль комуністи є антиукраїнські партії. І в перший же день ми потрібно дотримуватися закону, потрібно дотримуватися Конституції України.
Що вона сказала, що
Державною мовою в Україні є українська мова. І, в принципі, наше скандування українською заставило навіть Єфремова, який в тимчасовій президії говорити українською. Рибак обіцяв, що він буде говорити тільки українською. Петро Симоненко з трибуни виступав українською. Єдиний, хто спровокував от найбільшу бійку, найбільшу тяганину у Верховній Раді, це був Колісніченко, який принципово, вийшовши на трибуну, не хотів говорити українською мовою. І я думаю, вони також повинні зрозуміти, що ми не поступимося. В парламенті, в українському парламенті повинна звучати українська мова. Дома, в побуті можна розмовляти будь-якою мовою. Зрозуміло, що якщо він хоче говорити російською, він буде говорити російською, але в парламенті, будь ласка, хлопці, дотримуйтеся закону.
Sezar Zaraysky.
Пане Руслане, все-таки хочу би повернутися до цих речей, які певним чином нав'язуються Європі десь в викривленому вигляді стосовно того, що от партія «Свобода» ксенофобська організація, така суто крайне націоналістична і так далі. Як ви вважаєте, звідки йдуть ці тенденції, от, звідки вони тут з'являються, і чому в такому саме світлі показують свободу? Як вважаєте, які дієві засоби мали би бути свободи, цивілізовані засоби, щоб довести протилежне Європі, оскільки все-таки проєвропейська партія «Свобода», щоб цивілізовано довести, що це не відповідає дійсності, можливо, будуть на високому рівні певні заяви, чи, можливо, візити пана Тягнибока до Європи для того, щоб показати, що це зовсім не так, оскільки зрозуміло, що проти вас будуть вестися, це не перша кампанія, яка буде робити.
Ну так.
Будь ласка, якщо можна дати відповідь.
Знаєте, ми сподівалися таких речей, тим більше, що цей Крістіан Вігенін, який є соціалістом, він входить в групу соціал-демократів, партнерами якої Тут чітко зрозуміло, звідки ростуть ноги, хлопці. Але нам потрібно, як ви кажете правильно, їхати, розповідати про те, що ми не расисти і не антисеміти, і не ксенофоби. Ми українські націоналісти. І виступаємо на засадах соціальної і національної справедливості для тих громадян України, які в ній живуть. Тому за завданням Олега Тягнибока в Брюсселі був наш бувший голова Львівської обласної ради Олег Панкевич, де він зустрічався з посадовцями Європарламенту, він розповідав, давав прес-конференції, розповідав про те, що дійсно перший раз націоналісти прийшли до парламенту українського. Тим більше, що вся Європа зараз йде, ухиляється в правий бік. Дуже в багатьох країнах праві націоналісти приходять до влади. Хлопці були в Литві, де відкривали пам'ятник, не пам'ятник, а меморіальну дошку Євгену Коновальцю. І отакі речі, зустрічі з тими людьми, з тими представниками влади в тих країнах, які входять в НАТО, в Євросоюз, зрозуміло, що ми будемо шукати контактів, щоб ті люди, сповідуючи десь такі так само націоналістичні погляди в себе в країні, доносили про нас правдиву інформацію. Щоб вона не була викривлена такими людьми, як ці соціалісти болгарські, які просто могли внести поправку в цю резолюцію, а резолюція, ви знаєте, вона має більше 300 сторінок. Оця резолюція. Вона там по всіх країнах проходиться. І, ну, а от резолюція про те, що поправка в цю резолюцію про комуністичну партію, про КПУ, ну, вона не пройшла. Ну, чомусь вона не пройшла.
Ну, от офіційний протест якимось чином буде партія «Свобода»?
Я думаю, що напевно, що ми будемо щось робити. Не знаю як, але впевнений в тому, що щось, напевно, будемо в тому напрямку робити.
Юрій Чорний, прошу.
Можна два питання? Дивіться, перше таке, було повідомлення, що після з'їзду для кожної області призначили від «Свободи» народного депутата-куратора. Чи це ви є нашим куратором, щоб ми знали? Про себе два слова скажіть, звідки ви родом і чи часто ви будете приїжджати в Чернівці, щоб ми вже знали. І друге потім я поставлю. Це ви куратор?
Ще перед виборами у нас були закріплені ті люди, які стояли в списку за обласними організаціями, які якби курували виборчий процес обласної організації. І я декілька разів, як куратор Чернівецької обласної організації, приїжджав, і ми спілкувалися стосовно виборів, програми, як ми маємо це все робити. Значить, і в силу того, що я живу тут недалеко, в Коломиї, Мене одним з перших було призначено куратором Чернівецької області, уповноваженим. Це людина, яка буде допомагати обласній організації здійснювати свою статутну діяльність, ну і готуватися до виборів до органів місцевого самоврядування, зрозуміло, президентських і до органів місцевого самоврядування. Я родом з Надвірнянського району Івано-Франківської області. Мої батьки живуть в селі Стримба, зразу за Надвірною. Живу в Коломиї, я коломийський зять. Мені до вас найближче, до речі, мені поталанило, бо є наші депутати-списковики, яких відправили в Запоріжжя, в Крим. Ой, мені казали, каже, ну може би ти попросився куратором в Крим? Кажу, хлопці, дякую. Це є одна, якби, ну, майже один регіон. Бо люди, які живуть в Коломиї, там, чи в Франківську, чи в Чернівцях, вони сповідують одні, якби, цінності, в один
На один базар ходять. На один базар.
Да.
базар ходять, так, Чернівецький їздять.
І друге питання, якщо можна, ви от самі зачепили питання місцевих виборів.
Так.
Ви знаєте специфіку Чернівців, ну будуть довибори замість тих, які стали депутатами в обласну раду. В міській раді немає мера вже 2 роки майже. Ви знаєте цю проблему в Чернівцях. Висувають ваші союзники ідею перевиборів взагалі міської ради, в тому числі звучало про те, що «Свобода» може збільшити своє представництво там. Ви будете на цих виборах мера і в органи місцевого самоврядування узгоджувати кандидатів з «Ударом» і «Батьківщиною»?
Дякую за запитання. Знаєте, ми зробили дуже правильний хід тоді, коли ще перед виборами ми домовилися про те, що не будемо поборювати одні одних і не будемо воювати одні проти одних. І, в принципі, ця тактика спрацювала. Вона спрацювала як на передвиборчий час проведення передвиборчої кампанії, так і спрацювала тепер у Верховній Раді, як ви бачите. Я думаю, що всі оці моменти ми будемо узгоджувати з нашими союзниками. І на політраді будемо це все обговорювати. Думаю, що рішення буде прийнято.
Тобто ви готові не однобоко приймати рішення, бо може виникнути ситуація, що буде кандидат на мера від «Свободи» і від «Батьківщини».
Я думаю, що ми це все будемо узгоджувати. Я думаю, що ми це все будемо узгоджувати, і політрада прийме рішення. Тому що, так, мудре
Мудрі, мудрі.
А на чию користь будете
рішення.
Але чию користь?
узгоджувати?
Прошу?
Узгоджувати будете на чию користь?
Ну, зрозуміло, що ми будемо відстоювати свої інтереси. Але, ви знаєте, переговорний процес, ну, бувають тяжкі переговори. Бувають переговори, які не приводять до якогось конкретного рішення, але, в принципі, як показала практика, ми правильно зробили, що ми все-таки об'єдналися, що ми маємо можливість коригувати свої дії.
Добре.
До речі, Кошулинського пропонував Пропонувала не Свобода, а пропонував Арсеній Яценюк. Він став, і Батьківщина запропонувала, що заступником голови Верховної Ради має бути представник Свободи.
А тепер ви маєте місце мера Чернівців поступитися. Він вам дав посаду заступника, а ви мера Чернівців.
Ні, ну це... Ну, я не знаю, я думаю, що все-таки цей процес буде обговорюватися.
Пан Горук погодиться з цим?
Це питання до нього, не до
Ну, я думаю, що пан Горук погодиться з тим всім, що запропонує Політрада.
Погодиться, да.
Ну, ви розумієте, що ви вже знаєте трохи, бо вам недалеко там чути. Коли тут кричать, там на Коломиї тут.
Що так?
Так, що тут вже крикнули, що буде від Батьківщини, вже від Батьківщини, бо я не знаю, я не думаю, що вже не буде фронту змін. Буде Батьківщина, Каспрук іти на мера, а від Свободи все-таки Горук буде йти. То на чий ви боці?
Я ж вам сказав, ми будемо це все обговорювати на найвищому рівні. Це не залежить ні від Зелика, ні від Горука.
Ну, кандидатури ви вже знаєте, так?
Це залежить від рішення і від переговорних процесів, які буде проводити Олег Тягнибок.
Ну, кандидатури ви вже знаєте, що я тільки що...
Ні, ми ще нічого не знаємо.
Ну, я вам оголосив, то ви вже знаєте, так?
Ми ще... Дякую, так, дякую.
Добре. <laughs> Знаєте, що ці кандидатури вже є.
Дякую, дякую. Але це все буде залежати від тих переговорних процесів, які будуть включені найвищі політичні наші функціонери.
Не добивай його.
Я думаю, що вони приймуть правильне рішення, і то рішення буде представлене обласній організації, уповноваженому, і ми будемо працювати відповідно до рішення Політради.
А можливий такий варіант, от, наприклад, Горук має більшу, ну, рейтинг довіри, а Каспрук менше, а ви погодитеся на Каспрука, а не на Горука.
Ну,
Бо інтерес Яценюка буде вищий, ніж інтерес Тягнибока.
мені тяжко ще про це говорити.
Мені також, але треба.
Ще тяжко про це говорити, тому що... А ви знаєте, коли будуть вибори в Чернівцях? Вже є дата призначена?
О, до речі, нема.
Ну, бачите.
Ми повинні готові бути хоч завтра.
Бачите, бачите, так що тут ще...
Це ви будете перші знати.
Так.
Да.
Так, ми будемо точно перші знати.
Пане Руслане, ви, коли «Свобода» йшла на вибори, вона давала певні обіцянки своїм виборцям, і причому досить серйозні. Як ви вважаєте, наскільки зараз реально от провести в дію хоча б частку з них при такій ситуації, в таких розкладах в Верховній Раді? Можливо ж, фракція збирається, ви якось вирішуєте ці питання, як можна хоча б на першому етапі знову повернутися до закону про мови, цього дискримінаційного, для того, щоб його відмінити? Якось от ведуться мова про ті першочергові заходи, закони, які явно принижують українську націю.
Так, у нас є ті першочергові закони, які ми будемо пропонувати. Це є у сфері мовної політики, у сфері економічної політики, в сфері Мовної політики. Зрозуміло, що ми виступаємо за те, щоб той закон про дерегуляцію мовної політики Ківалова-Колесніченка, він не діяв, він не працював. Значить, у нас є інший закон про захист української мови, який написаний нашими свободівцями. У нас є закони стосовно ліквідації приватних монополій. У нас є законопроекти стосовно наповнення пенсійного фонду, який має величезну заборгованість. У нас є законопроекти про те, щоб про продовження мораторію на продаж землі і так далі, і так далі. Багато законопроектів, які, наприклад, наш відомий юрист Олександр Арсентійович Шевченко пропонує, Олександр Бондар, який є керівником нашої експертної групи, який був депутатом Верховної Ради шостого скликання, який якраз буде працювати над тими законопроектами. Все буде залежати від того, як ми будемо ті закони лобіювати. Бо все-таки, розумієте, ну, у нас нема більшості. У нас одних є 37. Плюс союзників це є до 200 депутатських багнетів. Але справа в тому, що ми повинні першочергово зробити одну річ. Зобов'язати всіх депутатів голосувати особисто. Партія регіонів в найкращі часи ніколи не збирала в Верховній Раді всі свої багнети. Бо там є люди, які приходять тільки на прийняття присяги і більше в парламенті не появляються. І коли ми доб'ємося того, що кожен депутат буде голосувати особисто, а механізми для цього є, повірте мені, тоді їм треба або погоджуватися з нашою позицією, або якимось чином тягнути всіх тих депутатів-олігархів, які взагалі навіть в Україні не проживають. Тому першочергове завдання наше – голосування особисте кожного депутата.
Тобто закон про сенсорне голосування, воно реально може бути прийнято?
Воно в реальному так. Ну там в системі Рада є моменти, що можна, ну там декілька є моментів, декілька механізмів, щоб депутат голосував особисто. Я, чесно кажучи, їх не знаю, яким чином це можна зробити чисто технічно, але представники апарату Верховної Ради кажуть, що для цього потрібно просто бажання і певний законопроект. Все. І вони це роблять буквально за дуже короткому терміні часу.
Інструкцію треба по користуванню, а не законопроект.
Все. Ну, ви розумієте, якщо навіть, ну, є...
Ну, Конституція – це закон прямої дії.
Так, прямої дії.
Далі інструкція має діяти.
Так, інструкція стосовно того, як переробити ту систему.
Як технічно це...
Знаєте, от є, от коли є от система ця рада, так є три кнопочки. Так, зелена, жовта і червона. Із нижнього лівого боку є сенсор.
І коли ви палець підносите до тієї кнопочки, він загоряється червоним кольором. В принципі, як казали спеціалісти, що я не знаю, чесно кажучи, бо я гуманітарій, я не дуже розбираюся в таких моментах чисто технічних, що якщо зробити певні речі, коли депутат натискає той сенсор і дійсно голосує вже тими трьома кнопками, але є ідентифікатор, який ідентифікує, ну, я не знаю, що там, чи палець, чи тоді не можна буде бігати і займатися тим піаніном, яким займається 30 чоловік сидить в Верховній Раді від партії регіонів і голосують за все.
Ідентифіковано.
Якщо ми це зможемо, я думаю, що ми це зможемо припинити, оце свинство піанінне цих роялістів, то я думаю, що зовсім інакша ситуація буде в Верховній Раді.
Петро Дмитрович, прошу.
А скажіть, будь ласка, ви зможете витримати цей удар перший, який ви нанесли тушкам, добити їх до кінця, обмастити їх дьогті, там, пір'ю, ну, викинути, щоб вони... Ну і друге. Там у вас дві тушки появилося.
Я перепрошую, не у нас.
Не у вас, а у Верховній Раді, так. У Верховній Раді.
Верховній Раді.
А у нас вже тут у Чернівецькій області третій рік вже тушок стільки, що ми вже навіть не можемо порахувати.
Розплід, да. Вже запах, вже такий запах.
Не могли би ви попросити, ми вас би попросили, щоб ваша фракція прийшла на сесію міської ради, повикидала тушок з вікон.
Сірки.